Хотів сказати доброго ранку, але добрі ранки у нас відібрала ця жахлива війна. Кривий Ріг, ми з вами. Ми співчуваємо кожному, хто втратив. Але життя продовжується і треба йти далі, щоб перемогти. В ефірі лотерея «Лото-Забава». І ми знову разом у нашому товаристві однодумців, де вірять в удачу і ось такі от білети. Бо що не кажіть, вони змінюють життя щонеділі. І ось у березні, окрім традиційних призів, ми додатково розіграли півмільйона гривень. Отже, у весняній акції по п'ятдесят тисяч гривень виграли щасливчики з Чернівців, Києва, Конотопа і Тернополя. До речі, переможець Тернополя, що придбав свій білет в лотомаркеті на Майдані Перемоги чотири Б, досі не відгукнувся. Так що, будь ласка, зателефонуйте нам на гарячу лінію. Ну, а ми вітаємо головного переможця акції, пана Володимира з міста Мостиська, що на Львівщині. Цей щасливчик, пенсіонер, у фіналі акції виграв триста тисяч гривень. триста тисяч гривень. Пан Володимир навіть сплакнув. Хоча це його не перший такий великий, солідний виграш. У дві тисячі вісімнадцятому році він уже вигравав двісті тисяч гривень. Ми знаємо, що свій попередній виграш він витратив на ремонт квартири. А зараз ми йому бажаємо, щоб він цей виграш витратив на свої весняні плани. А виграв він, вітаємо ще раз пана Володимира, виграв триста тисяч гривень.
Лото Забава.
До речі, пан Володимир обіцяв нам продовжувати грати в Лото-Забава, адже у нього є ціль, а саме зірвати джекпот. І ми його дуже добре розуміємо. Отже, шановні, сьогодні на всіх і на кожного чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Один мільйон гривень. Щоб виграти такі гроші, треба знати, де продаються білети «Лото-Забава». А продаються вони на сайті М С Л, в лотомаркетах М С Л, на автозаправках, Кло, Око, Укрнафта, в магазинах. Магазин «Коло», магазин «Наш край» і магазин «Сімі». Це, до речі, нова назва магазину сім на двадцять три. А якщо ви вже маєте в своїх руках ось такі от типографські термінальні білети, ми бажаємо вам сьогодні виграти. І відкриваємо розіграш тисяча триста двадцять шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. І наш лотерейний марафон ми розпочинаємо із розіграшу «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
триста тисяч гривень. Головний виграш розіграшу «Парочка» чекає. Чекає на вас. Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути цей лототрон. Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером п'ятдесят шість. Кулька під номером сорок дев'ять. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером п'ятнадцять.
сорок вісім. Хотів би нагадати вам, що наявність у ваших білетах парочок, а саме пірамідок, запорука того, що у вас є шанс виграти у цей розіграш. Розіграш "Парочка". Кулька під номером сорок сім. Кожна парочка – це дві пірамідки. Отже, кожна парочка – це подвійний шанс на виграш. Кулька під номером двадцять дев'ять. І остання кулька із цього лототрону – це кулька під номером п'ятдесят п'ять. Якщо ви виграли у цей розіграш, ми вас вітаємо. І незважаючи на те, що головний приз втримався, залишився в грі, не втрачаємо запалу. Адже рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш, а це триста тисяч гривень. Дорогі друзі, ми закликаємо вас продовжувати донатити, донатити на Зе Ес У. Не здаємося і допомагаємо нашій армії, хто чим може. Ну і, звичайно, звичайно, лотерейні білети е, «Дар». Це також допомога Зе Ес У. Адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу Збройним силам України. До речі, службу в Зе Ес У у місті Часів Яр зараз проходить один із наших переможців. Минулого разу у великій грі сто дев'яносто тисяч розділили двоє щасливчиків. І от один із них, а саме пан Олександр із Дніпра, служить в Зе Ес У. Пане Олександре, ми вам щиро дякуємо і низько кланяємося за ваш ратний подвиг. І бажаємо вам, щоб ваш виграш витратився на добрі весняні плани. Ну, а ще один переможець із Запоріжжя поки не відгукнувся. Тому ми просимо перевірити білети, придбані в супермаркеті «Варус» на Північно-Кільцевій десять А. І нагадую, кожен із цих переможців виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ну, а зараз я бажаю всім удачі. Ми підійшли максимально близько до нашого джекпоту. Отже, велика гра.
Велика гра тисяча триста двадцять шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі. Попросимо вімкнути цей лототрон. Колька під номером два. Колька під номером тридцять п'ять. Колька під номером сімдесят чотири. Колька під номером п'ятнадцять. Колька під номером п'ятдесят три. Колька під номером п'ятдесят чотири. У великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот, а це один мільйон гривень. Колька під номером сімдесят три. Колька під номером двадцять сім. Колька під номером шістдесят один. Колька під номером п'ятдесят. Колька під номером тринадцять. Колька під номером сімдесят. Не грібло нагадати, що нещодавно у нас народився чотириста тридцять шостий мільйонер Лото-Забава. Колька під номером тридцять вісім. І ми з нетерпінням чекаємо на наступного мільйонера Лото-Забава.
Кулька під номером сорок дев'ять. Хотів би наголосити, що уже два мільйонери народилися у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Кулька під номером дев'ять. Кулька під номером дев'ять. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером десять. Квитки лотерей М С Л. Не забувайте, що купуючи квитки лотерей М С Л, ви підтримуєте нашу армію. А також ви підтримуєте спорт і культуру. Кулька під номером тридцять шість. Велика гра триває. Якщо стоїть запитання, де купити білети «Лото-Забава», де купити квитки інших лотерей М С Л, даю дуже легку відповідь. Кулька під номером дев'ятнадцять, велика гра триває. Отож, білети ви можете купити на сайті М С Л і лотомаркетах М С Л, а також на автозаправках. Автозаправки «Кло», «Око» і «Укрнафта». Кулька під номером тридцять один. Велика гра триває. А щодо білетів «Лото-Забава» і квитків інших лотерей М С Л, ви також їх можете купити в магазинах. Запам'ятовуйте, це такі магазини. Магазин «Коло», магазин «Наш край» і магазин «Сімі». Це нова назва. Кулька під номером сорок два. Велика гра триває, а «Сімі» – це нова назва магазину сім на двадцять три. Отже, купуйте білети «Лото-Забава» і, і вигравайте. Що ще можна сказати? Наступна кулька – це кулька під номером сім. Велика гра триває, а я нагадую, що в великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень. В великій грі на вас чекає наш джекпот, а це один мільйон гривень. У цьому році вже народилося два мільйонери. Хотілося б, щоб і третій з'явився. Кулька під номером шістнадцять. Велика гра триває, і вона буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас правила. А це означає, що сьогодні хтось із вас, із учасників розіграшу, обов'язково виграє. А скільки виграє, все покаже гра. Кулька під номером шість.
Велика гра триває. Квитки благодійної лотереї «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї, благодійної лотереї «Дар», йде на допомогу нашій армії. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Стоп, лототрон, в Україні розіграш закінчено. І у нас є, у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер цього виграшного білету, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль два один шість два один. Хочемо привітати головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Вельми шановний головний переможцю, для того, щоб оформити ваш виграш, будь ласка, зателефонуйте нам на гарячу лінію. Рівно за тиждень, шановні, на вас чекатиме наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото забава.
Ми вітаємо усіх, хто виграв у сьогоднішньому розіграшу. Для того, щоб оформити ваші виграші, для того, щоб дізнатися про білети, для того, щоб взагалі дізнатися про нашу лотерею, телефонуйте нам на гарячу лінію. А для того, щоб виграти в Лото-Забава, необхідно купити білети Лото-Забава. А ще не забувайте дарувати білети Лото-Забава. У нас є дуже цікава і корисна функція, називається вона «Подарувати білет». Якщо ви ще про нього не чули, ласкаво просимо вас на сайт М С Л. Про все дізнаєтесь. А двома словами скажу, все дуже просто. Вибирайте листівку, оплачуйте її, е- пишете привітання і на емейл відправляєте. Я гадаю, що така функція вам сподобається. Ну що ж, сьогоднішній розіграш, як завжди, закінчився перемогою. Так і закінчиться ця жахлива, страшна війна. Не здаємося і продовжуємо донатити на Зе Ес У. Кожен ваш донат – це хай маленький, але крок до нашої перемоги, до нашого мирного життя. Бережіть один одного, і ми побачимося рівно за тиждень на телеканалі Апостроф Т В, в Ютубі і Фейсбуку. Слава Україні! Героям слава!
Лото забава.